Сергій, доброго дня!
Так, доброго дня.
Дуже приємно вас бачити сьогодні.
Дякую.
Пропоную розпочати з запитань. Згадайте, будь ласка, що ви звернулися до нашої клініки 4 роки тому. Що вас турбувало та що не влаштовувало?
Так, було питань дуже багато до моїх зубів, скажімо так.
Угу.
Найголовніше це при вживанні холодного там чи гарячого напою завжди відчував дискомфорт.
Чутливість була.
Так, да, велика чутливість була, плюс дуже криві зуби були, скажімо так.
Угу. Угу. Не влаштовувала форма. Були питання по прикусу.
Да. Так, та й колір був також <laughs> ярко, ярко.
Угу. Угу. Ну, не такі, як зараз.
<laughs> Так, не такий.
Добре. Які були ваші перші враження, коли ви дізналися, що лікування буде комплексним і достатньо довготривалим?
Угу.
Чи не злякала вас перспектива такого обсягу роботи?
Ну, якщо чесно, я не планував там дійти до вінірів, скажімо так.
Угу.
Все почалося з банального, просто ми пломбували зуби,
Ну, так, просто прийшов на чистку.
да, потім ми зрозуміли, що вони в мене дуже криві, потім імпланти.
Угу. Угу.
Ну, а коли вже зняв брекети, це вже там пройшло 3 роки, вирішив фінальний штрих, скажімо так.
Зафіналіть.
Ну, звичайно, да.
Добре. Ортодонтичне лікування тривало цілих 3 роки у вас. Чи було вам складно чи дискомфортно у цей період, чи все ж таки ви звикнули з часом?
Дискомфорт відчувається там перший тиждень, можливо, 2 тижні.
Угу. Угу.
І потім після кожної корекції також там якийсь тиждень. А решту, в принципі, привикаю, навіть забував, що там з брекетами.
Угу. Угу. Так, як ви вже вказали, у вас було встановлення 3 імплантів ще до завершення ортодонтії.
Угу.
Як ви сприйняли необхідність цього етапу? Чи було страшно перед хірургічним втручанням? І як все пройшло у вас?
Ну, сама думка, звичайно, лякала, що там буритись будуть, там вкручувати якийсь там шкіфт, болт, скажімо так.
Угу. Угу. Угу.
Але ось коли вже я все пройшов, то розумію, що найгірше це, мабуть, для мене було там видалення зубів мудрості, скажімо так.
Угу. Угу.
Дуже довга там реабілітація після них. А ось коли імпланти ми робили, то, в принципі, ніяких проблем не було там вже на наступний день, скажімо.
Ну, в принципі, да, у нас всі хірурги кажуть, що імплантація – це одна з таких самих безболісних процедур.
Так, да.
А після зняття брекетів ви перейшли до етапу ортопедії. Розкажіть, будь ласка, як проходило у вас 3D-сканування та підготовка до встановлення вінірів?
Після брекетів там лікування далі йшло безпроблемно, в принципі.
Угу.
Ну, найтяжче це, мабуть, обезболювання, там, уколи.
Угу. Угу.
Все решту, в принципі, нічого не відчувалося і проблем не було.
Угу. Угу. Так, попередньо встановлювали вам тимчасові пластикові конструкції для адаптації щелеп. Чи відчували ви зміни в жуванні або вимові? Ця адаптація була для вас складною, чи все було досить терпимо?
Ні, максимально все легко. Так само, можливо, там якийсь перший день був дискомфорт, в розмові, да, відчувалося, що якось змінено, скажімо так, форму.
Угу. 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 Ну, бо трошки і по прикусу вирівняли, підняли вам трошки, да, наскільки я розумію, форму.
Так.
Угу. Угу.
А на наступний день просипаєшся і, в принципі, як своє, як рідне.
Угу. <laughs> Добре. Опишіть, будь ласка, той момент, коли ви вперше побачили себе з постійними вінірами. Які були у вас емоції?
Не вірив, не вірив, що я все це пройшов, да.
Не вірили?
Ні, ну,
До речі, да, ви колись нам навіть писали, що можете виставляти моє фото, там публікувати, бо мене все одно ніхто не впізнає.
так, да, було таке.
Ну, таке тотальне преображення у вас було, в принципі.
Ну да, якщо порівнювати нам.
Угу. Ну, але вініри — це ж там не тільки про естетику, а навіть там про якусь функціональну виконує таку роль велику.
Ну да, для мене саме головне це те, що я там вживаю їжу і без мінімальних якихось там дискомфортів.
Угу. Угу. Тобто пройшла та чутливість, яка вас турбувала більш за все.
Ось. Так, повністю.
Угу. Чи можете ви сказати, що ваше життя поділилося на до та після здобуття нової посмішки? Що змінилось для вас внутрішньо та загально?
Ну, в принципі, звичайно, все змінилося в плані того, що всі запитують, до речі, да.
Угу.
І, до речі, вже дуже багато рекомендацій дав.
Отак от.
Так.
Це дуже приємно. Ну, ваша головна рекомендація, там потім буде запитання вже теж в нас.
Да, буде також відповідати.
Буде також на вашому місці.
Ні, ну, звичайно, круто все в плані візуального погляду та й в життєдіяльності, скажімо так.
Угу. Угу. Ну, для багатьох пацієнтів це і більше про такий психологічний аспект, бо багато у кого є гірші ситуації, є там, це прям психологічний такий добрий аспект, коли люди можуть посміхатися, не думати ні про що. І...
Мгм. Ну, дуже здивований, я думав, що буду дуже довго привикати до цього.
Угу.
Насправді, типу, зробили фіксацію, і я практично нічого не помітив.
Угу. Ну, ми ж люди, ми до гарного дуже швидко <laughs> звикаємо.
Що... Так. Люди взагалі до всього звикають.
<laughs> Ну, в принципі, так. Да. Розкажіть, будь ласка, яким був ваш досвід взаємодії з лікарями? Як вам ваші лікарі? Чи відчували ви довіру та підтримку протягом цього шляху до кожного з цих фахівців?
Да, дуже все сподобалось. Найбільше запам'ятався Любомир Ростиславович, професіонал дійсно з великої букви.
Угу.
Було дуже так для мене дивно, коли ми там робили фіксацію останню, і ми тут до 11 години.
<laughs> Да, було.
Вже все було закрито, тільки один кабінет працював. І Любомир Ростиславович, в принципі, там терпів, робив це все як потрібно, тому що дуже багато після фіксації він перевіряв.
Угу.
Тому якби було дивно, що там людина до 11 години в роботі вся.
Угу.
Тому дуже, дуже, да, круто.
Ну, бо як вже починаю, то треба вкладатися на повну. <laughs> Бо це таке, зуби — це не те, що можна там на півшляху зупинити.
Ну так. Так, він там, мабуть, червоніє зараз.
<laughs> Уші горять ми. Добре, що можете сказати про атмосферу в клініці в цілому? Чи комфортно вам було проходити лікування? Та що можете підкреслити для себе основне у відвідуванні?
Ну, як для себе зробив висновок, скажімо так, в плані рівня обслуговування, скажімо так.
Угу.
І працюю просто плюс-мінус в такій же сфері, і от для себе, в принципі, багато чого взяв.
Угу. Угу.
Також запам'яталось момент, коли там в день, коли я їду в візит, там мені адміністратори пишуть там.
Номер машини. <laughs> Це я вам писала.
Да. <laughs> А я запам'ятав.
Це я писала. Бо я нагадувала вам за візит, і я думаю, зараз мені напишуть номер машини. Я знаю номер машини дружини і знаю ваш. І я пишу, машина там такі-то, такі-то номера. Каже, да, залишайте. Да, залишала заявку. Так, да.
Їхав на другій машині, прийшлося міняти, щоб нічого не міняти.
Тут вже недопрацювання таке. Ай, добре.
Да, тому дуже ні, круто все. Насправді дуже задоволений. Ну, підтвердження — це мої рекомендації далі.
Якраз про рекомендації.
Угу.
Ви не просто завершили своє лікування, а й привели ще й до нас свою дружину.
Угу.
А зараз ваша дружина так само проходить у Любомира Ростиславовича ортопедичне лікування, і ми дуже сподіваємося, що вона теж буде на вашому місці зі мною, буде розказувати про заявки на машини. І не тільки, я сподіваюся на це.
Щось інше придумає.
Добре. Скажіть, будь ласка, що стало вирішальним фактором такого рівня довіри до нас?
Ну, коли я звертався ще раніше до цього нашого комплексного лікування, скажімо так, то мені вас там порекомендували, скажімо так, людина до цих пір проходить лікування, і якби, ну, для мене це, звичайно, аргумент.
Угу. Угу. Угу.
Плюс зараз я сам це все пройшов, тому, ну, відповідно, я, звичайно, розумію, що можу там з легкістю рекомендувати, скажімо, вас.
Угу. Угу. Угу.
Ось, тому якось так.
Це дуже приємно. Добре, я вам дуже дякую за сьогодні.
На собі провірив.
<laughs> На собі. Головне себе почати, а там вже подивимося, як воно буде.
Так.
Я вам дуже дякую. Неймовірно виглядаєте, правді, дуже класно. Дуже хочеться, щоб ви як можна частіше посміхалися. І я дуже сподіваюся, що у вас будуть якісь причини посміхатися як можна частіше.
Да.
Ми вам дякуємо за довіру, бо привести свою дружину, ну, мені здається, це прям найвищий такий рівень довіри, який може бути. <laughs> Тому я вам дякую.
Да. Дуже дякую вам також.
Це результат великої роботи не тільки з нашої сторони, а ще й з вашої сторони. Бо 4 роки — це не дуже, як на мене, маленький термін, і дуже часто пацієнти там іноді можуть вже там забити і сказати, та ні, я це не буду втягуватися і тому подібне.
Так.
Тому я вам дякую, я вам бажаю щастя, миру, здоров'я і чекаємо на вашу дружину. <laughs>
Дякую. Да, вона щойно пішла від.
Що десь поряд.
Здорові зуби.
У всіх і в кожного.